My dear friends, hello! Сьогодні ми з вами будемо займатися вивченням такої теми, яка називається Past Indefinite Tense. Інколи ви можете зустрічати Past Simple Tense. У цієї часової форми є дві назви, і вони дві вважаються вірними, просто в різних джерелах ви зустрічаєте різні назви. Ми з вами, коли я пояснюю кожну часову форму, обов'язково на що ми повинні звертати увагу, це як будуються речення, стверджувальні, питальні, заперечні, питальні, заперечні в цій часовій формі, і також які ситуації або які слова-маркери вказують на те, що ви саме повинні вживати цю часову форму або іншу часову форму. Ось коли ви вчите, навіть не зі мною, не по моїм відеоурокам, а, наприклад, з вчителями, з репетиторами, з викладачами, то ви повинні навіть задавати питання: а скажіть, будь ласка, коли, в якій ситуації я можу вживати цю часову форму? Так ось, past indefinite tense. Якщо у нас дія стоїть в цій часовій формі, то оце дієслово, присудок, воно буде відповідати на два питання. Що зробила, якщо ми просто констатуємо факт, навіть не називаємо, коли ми це зробили, або даємо перелік дій, що ми там робили вчора, позавчора, там встала, поїла, пішла на роботу, попрацювала, прийшла з роботи. Це у вас перелік дій, це буде у вас past indefinite tense. Або ви вказуєте на те, що ви часто робили. Тобто дієслово past indefinite може відповідати на два питання. Що робила, я беру для я, ми можемо взяти різні особи, або що зробила. Але для кожного з цих питань повинні бути свої конкретні ситуації, а також слова-маркери. Що зробила вчора, позавчора, минулого тижня, last, от якщо у вас буде last week, last month, last year. Або що робила часто, often, sometimes, інколи, seldom, рідко, every day, кожного дня, every week, кожного тижня. Коли пояснювала present indefinite, то говорила, що якщо у нас дія відбувається в теперішньому часі, і там є слова-маркери кожного дня, часто, інколи, то ми вживаємо present indefinite.
Дієслово відповідає на питання, що роблю. А тепер те ж саме past indefinite, залишається та ж сама група indefinite, але минулий час past. Тоді ці ж самі слова і ще додаються інші словосполучення або слова, які відповідають саме минулому часу, але ті слова, які вказують на регулярність, на постійність дії, вони підходять і для present indefinite, і для past indefinite. Я вам пояснювала present indefinite, past indefinite, тільки коротко на цьому зупинюся, що такі слова, як often, sometimes, usually, seldom, always, вони стоять між підметом і присудком, тобто між словом, яке відповідає на питання хто що, і дією, яку виконує цей присудок. А тепер переходимо до схем. Дуже полюбляю пояснювати часові форми за допомогою схем, тому що, пам'ятаючи схему, взявши любе слово, ви можете підставити в цю схему і побудувати грамотно речення. Да, ці речення потім потрібно відпрацьовувати до автоматизму для того, щоб ви не задумувалися: ой, мені щось потрібно там сказати в минулому часі, а як же ж це буде дієслово в другій формі, а як же ж це буде речення? Тобто йдеться таким шляхом, ви вивчаєте завжди граматику. Ви розумієте правило, потім, використовуючи це правило, ви складаєте речення разом зі мною чи з іншим викладачем, потім самостійно, а потім оці всі речення, складені самостійно чи з викладачем, ви доводите до автоматизму. Переходимо до стверджувальних речень. Стверджувальні речення, ви пам'ятаєте, ми в дужках позначаємо через плюсик, тобто ми розповідаємо про щось без заперечення. На першому місці стоїть subject. Що таке subject? Це головне слово в реченні, яке відповідає на питання хто або що. Ще раз акцентую увагу, в англійській мові строго фіксований порядок слів. Розкидати слова по реченні, як це ми робимо в українській або в російській мові, ви не можете, тому що тут фіксований порядок слів. Як ви розставили слова в реченні, вас зрозуміють, чи ви запитуєте, чи ви розповідаєте щось. На першому місці subject, на другому місці стоїть дієслово в другій формі. В другій формі. Це, якщо це irregular verb, якщо це неправильне дієслово, ми завжди можемо знайти в інтернеті табличку нестандартних дієслів англійської мови.
І ось та форма, яка дається в другій колонці, ви берете цю форму і ставите її на друге місце. Якщо ви в цій таблиці не знаходите дієслова, значить, це дієслово стандартне. Для того, щоб зробити його другу форму, тобто побудувати з ним речення в минулому часі, ви просто до першої форми, тобто до тої форми, яка дається в словничку, ви додаєте закінчення ED. І так, приклад. Я приїхала додому вчора, або я повернулася додому вчора. Ми беремо дієслово come, друга форма у нього came. I came back home yesterday. I – це subject, came – це дієслово come в другій формі, home, yesterday – це все останнє, те, що ми з вами даємо через крапки. Даю сьогодні тільки один приклад для того, щоб ви зрозуміли суть побудови речень. Потім я буду давати уже мікс цих часових форм, де ми ще будемо брати інші приклади. Також у мене є відеоуроки записані на словникові запас, і там теж зустрічаються ці часові форми. Тому я вважаю, що для того, щоб вам зрозуміти суть побудови речення, достатньо одного дієслова. Питальне речення. В дужках ми його позначаємо через знак питання. На першому місці, яка б це не була часова форма, якщо у вас є питальні слова де, коли, з ким, як часто, то завжди це питальне слово ставиться на першому місці в будь-якому питальному реченні. А тепер для того, щоб показати, що це питання в минулому часі, ви обов'язково повинні поставити did. Did в даному випадку це не дієслово робити, в якого перша форма do, а друга did. Це допоміжне дієслово, яке ніяк не перекладається, але показує вам, що це задається питання в минулому часі, саме в past indefinite. Після did ми ставимо subject, ви пам'ятаєте, що це слово, яке відповідає на питання хто що, а ось тепер дієслово основне стоїть уже в першій формі. Нам нема необхідності його ставити в другу форму. Did – це є показник того, що це питання, то ще в минулому часі. Далі йде все останнє. Ми можемо запитати: What time did you come yesterday? Або Did you come back home yesterday?
What time – це у нас питальне слово. Did – це допоміжне слово, яке вам показує, що це питання. You – це subject, це головне слово, яке відповідає на питання хто. І come повернулося в початкову форму. Заперечні речення ми в дужках схематично позначаємо їх через мінус. На першому місці, тобто розповідні заперечні, коли ви не запитуєте запереченням, а розповідаєте про щось. Ви кажете, я не приїхала або не прийшла додому пізно вчора. На першому місці subject, потім йде didn't, didn't – це скорочення did not, потім іде знову дієслово в першій формі і все останнє. I didn't come back home yesterday. У мене до вас запитання. Напишіть мені в коментарях, чому ви вважаєте, чому ми тут дієслово тільки в розповідних ставимо в другій формі, я це говорила тут в поясненні. Але, або, можливо, ви самі знаєте, або перевірите таким чином свою уважність. Чому ми там, де розповідаємо в минулому часі, ми повинні поставити дієслово в другій формі, а чому питання заперечення ми ставимо дієслово в першій формі? І тепер у нас з вами залишилися питальне заперечення. Я вам дам схему скорочену та формула та схема, за якою ми будуємо речення в Talking English, в розмовній англійській. Але якщо ви хочете побудувати, тому що якщо це академічно, якщо ви пишете якісь там, наприклад, статути або якісь інструкції, то завжди вітається, коли ви вживаєте повні форми, тому що в англійській мові дуже багато скорочень, і одне і те ж саме скорочення може позначати різні слова, тому видається перевага повній формі. Але я вам даю скорочену форму для розмовної англійської. Якщо це у нас питальне речення, то ви пам'ятаєте, що ми на першому місці поставимо питальне слово, якщо воно нам необхідне за змістом. Потім у нас іде didn't, тобто це did і not ми з'єднали, написали одним словом через апостроф. Потім іде subject, підмет, і дієслово знову в першій формі. Didn't you come back home late yesterday? Ти не повернулася додому пізно вчора. Ось past indefinite – це те, що я скорочено хотіла вам розповісти. Якщо ви хочете більше інформації Більше вправ зробити, пишіть, будь ласка, мені, або я буду для вас записувати відеоуроки, або буду вам персонально скидувати текстові завдання, ви їх будете виконувати, відправляти мені, я їх буду перевіряти, або я можу вам запропонувати декілька уроків або один урок саме з цієї теми. Наприклад, ви володієте непогано іншими темами, а ось past indefinite якось пройшов мимо вас. Тоді, будь ласка, виходьте зі мною на зв'язок за телефоном і всі питання, які вас турбують, будь ласка, задавайте. Хто не підписаний, пропоную підписатися. В коментарях пишете все, що тільки забажаєте, ну, що стосується мови і бажано цієї теми, але якщо, наприклад, у вас виникло якесь питання з іншої теми, теж пишіть, я відповідаю на всі питання. I wish you good luck. Have a nice day. Bye.